Знову втрата, знову біль і розпач від невідворотності. Сьогодні Миронівська громада провела в останню путь героя-захисника, жителя села Центральне Ігоря Олександровича Стадниченка. Траурний кортеж вирушив від Миронівської лікарні вулицями міста до траси, де обабіч на колінах проводжали героя жителі громади. Після Росавського перехрестя коридором шани кортеж проїхав уже центральною вулицею міста та виїхав на інші, де в глибокій скорботі вклонялись герою всі, хто назавжди буде вдячний за його подвиг, за те, що віддав за Україну, за нас усіх найдорожче – життя. Ігор Стадниченко народився двадцять сьомого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року в Центральному, де і промайнули його дитинство і юність. Навчався в Центральненській школі. Тут прийшли до нього перші мрії і перші досягнення. Завжди був активним і товариським, любив танцювати, був учасником колективу «Колосок». Захоплювався спортом, був відмінним футболістом, грав у теніс. Неодноразово брав участь у різних спортивних змаганнях і ставав призером. Щасливий сім'янин та батько двох донечок. У селі його любили і поважали за невідмовність у допомозі, як приємну, хорошу людину, яка дарувала оточуючим позитив і усмішку. Звичайно, мав багато планів, та клята війна їх перекреслила. Ігор Олександрович не міг стояти осторонь загальної біди. З перших днів повномасштабного вторгнення був активним учасником сільської самооборони.
У вересні дві тисячі двадцять другого року став на захист батьківщини в лавах Збройних сил України. Ніс службу на посаді командира міномета в мінометному взводі. В серпні дві тисячі двадцять третього року отримав поранення та згодом знову продовжив захищати Україну. Загинув герой двадцять другого листопада на території Пологівського району Запорізької області під час виконання бойового завдання.
Плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
В рідному селі героя, Центральному, в рідній домівці, де пройшли його щасливі роки, зі сльозами зустрічали свого сина, коханого чоловіка, любого татуся, зболені мати, дружина, діти. Прощатись прийшли рідні, друзі, сусіди з квітами і гірким щемом втрати. Лунають слова молитви за упокійної літії.
На небесах, від них і нам надане наступництвом владою, нехай подасть через мене смиренну.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Господу!
Десять днів тому жахлива звістка прийшла додому люблячої матері, дорогої дружини, дітей і інших рідних, та й всього селища Центральне про те, що поклав життя на полі бою ваш синок, чоловік, тато, друг, сусід, брат, колега І дуже відповідально з вашого боку, з боку співмешканців селища, що ви сьогодні всі прийшли сюди віддати шану полеглому воїну та провести його в останній земний шлях. Цього б могло не бути, адже він міг знайти, можливо, шляхи не піти, не призватись до війська і уникнути призову, уникнути участі в бойових діях, але його серце, його українська свідомість говорила те, що я мушу, це мій обов'язок, і я це зроблю. І, на жаль, його життя обірвалося від ворожої кулі, від ворожих обстрілів, від ноги окупанта, який прийшов на нашу рідну українську землю. Дуже важливо, дорогі у Христі браття і сестри, пам'ятати кожному з вас, якою ціною ми сьогодні стоїмо на Миронівщині, у селищі, у відносно мирному середовищі під мирним небом. І те, що Ігор поклав життя за це наше мирне співіснування, повинно нас закликати до поваги кожного воїна, до поваги рідних, особливо матері та жінки і дітей, адже вони втратили найдорогоцінніше – кровинку. Запам'ятаймо, як тільки Господь нас сподобить перемоги, у кожного з нас вона матиме в переважній більшості радісний присмак. Але для сім'ї, тієї сім'ї, яка втратила свого сина чи тата, це відчуття перемоги завжди буде гірким. Дорогі у Христі браття і сестри, не забуваємо також і про те, що душа Ігоря, вона безсмертна, як і душа кожного з нас. І ми, завжди пригадуючи полеглих воїнів, особливо ви, згадуючи полеглих співмешканців вашого селища, доєднуйте молитву. Боже, упокой душі їхні зі святими у Царстві Небесному. А тих, хто з вашого села пішов на фронт. Молімось у Бога, щоб ворожа куля їх минала, і вони повернулися здоровими і щасливими. Дуже важливо, можливо, ви чули за богослужінням звертання у час воєн, щоб кожен воїн повернувся здоровий і щасливий. Здоровий, тобто не ушкоджений від поранень, а щасливий через те, що приніс перемогу. Хай Господь упокоїть душу спочилого раба воїна Ігоря. Нехай Господь скорботне серце мами заспокоїть. Хай Господь втішить серце дружини, дітей і всіх нас. Царство Небесне новопреставленому воїну Ігорю.
Ой, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині. Мамко моя, не лає мені. Мамко моя, ой, не лай мені. Ой, залаєш мі в злу годину, залаєш мі в злу годину. Ой, сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ой,
Героя ховали на Миронівському кладовищі на Алеї Слави.
погину я в чужім краю. Ой, хто ж мі буде брати яму? Хто ж мі буде Брати яму.
Сьогодні ми прийшли провести в останню дорогу дорогого нам односельчанина, героя-захисника Стадниченка Ігоря Олександровича, який народився двадцять сьомого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження в селі Центральне, успішно закінчив школу, був активним учасником танцювального колективу «Колосок» в селі Центральному. Улюбленим захопленням було футбол, настільний теніс. Ігор Олександрович назавжди залишиться в наших, в наших серцях доброзичливою, чемною, щирою людиною, героєм, воїном. Пам'ять про героя ніколи не зітреться з наших сердець і нашої пам'яті. Щирі співчуття рідним і близьким. Слава Україні!
Сьогодні на нашій Миронівщині велика трагедія. Сьогодні ми хоронимо Ігоря Олександровича, який загинув від рук рашистів. Він пішов захищати свою землю, щоб ми жили тут мирно. І положив, віддав за землю саме цінне – це життя, що в людини є. Ігор Олександрович був веселий людина, життєрадісна. Йому жить та жить, а куля ворога забрала його. Щире співчуття рідним, дружині, дітям, а також знайомим. Слава Україні!
Шановні рідні, миронівчани, воїни Збройних сил України, сьогодні, коли йде шістсот сорок сьомий день війни, хоч ви не називається вона воєнною операцією, але це настояща війна, тому що більше як півтори тисячі кілометрів фронту держать наші Збройні сили. І кожен день і ніч, в слякоть, в грязь, в холод, бережуть наші рубежі, захищають нашу самостійну Україну, захищають нашу волю, захищають наше життя. І тому сьогодні ми, люди старшого покоління, ветерани війни, Другої світової війни, ветерани діти війни, ми не можемо зрозуміти, як так могло получитися, що разом жили, разом творили, разом создавали життя і полізли на нашу вільну Україну. Нам не можна усвідомити цього всього, а вони, знаючи, що ми краще живемо, лучше живемо од них, лізуть сюди, щоб поработити і зробити нашу Україну таку, як у них, безправна, недемократична, ота республіка. Тому сьогодні висловлюємо щире співчуття родині, близьким, всім нашим миронівчанам, всій нашій громадськості нашої України в зв'язку з втратою такою нашого молодшого сина, фактично, Ігоря Олександровича. Тому сьогодні на його могилі ми клянемось, що продовжимо ту справу, яку вони вели і продовжують вести. І ніколи наша Україна не буде порабощена, тому що вільна, свободна жила й буде жити. Що наші Збройні сили, які стоять на захисті України, кріпнуть з дня в день і завжди будуть охороняти наше мирне життя. Тому слава нашим Збройним силам, спасибі вам, що ви є такі. І слава нашій Україні!
Брате, вибач мене, що не встиг тебе забрати з пекла війни. Я пам'ятаю, коли мені було десять років, і ти до мене приїхав в гості. Я сховав навіть кросівки, я не хотів, щоб ти від'їжджав від мене. Ти годину за мною бігав. Тепер ти нас зібрав всіх тут. Тьоть Кать, мої щирі співчуття. Хочу, щоб ви знали, що ви виховали справжнього сина, сина України, героя, сина, сина нашої неньки України, батьківщини. Щирі співчуття тобі, Оксано, тобі, Таїсія, Світлано. Знаю, як його дома чекає його сонечко Злата. Вона дуже чекала його. Вона чекала, коли приїде її татко.
Ми з тобою зідзвонювалися буквально за день до твоєї загибелі, і ти був такий радий, що ти отримав наказ на перевід в інший підрозділ. Вот. Ти мені сказав: Сережка, все добре. Вот. В мене є вже наказ. Вибач мене, брат. Я не встиг тебе берегти. Знаєш, на початку війни я написав вірша, але я не думав, що мої строчки з цього вірша будуть пророчими. Не дочекалась мати сина з клятої війни. Тепер лиш плаче погляд з фото на стіні. Та не дочекалась донька свого батька. Під вінець же її, під, під вінець же її поведе вже рідний батько, рідний дядько. Пам'ятаємо ми синів і доньок кожної родини. З перемогою ми крикнемо «Слава Україні!» Герої не вмирають!
Від імені Президента України, Головнокомандуючого Збройними силами України, прийміть цей прапор як знак держави, який вірно служив та віддав життя ваш чоловік.
Останні хвилини прощання з героєм, який для багатьох став близьким і рідним. І його загибель – це гірка втрата не тільки для сім'ї, а й для всієї нашої громади. Реквієм звучать слова Віри Мосійчук, також випускниці Центральненської школи. Зустрічай, Центральне, свого сина, зустрічай свого захисника. Пливе кача над центральним лине, біль утрати в серці не стиха. Так любив життя, умів радіти кожному прийдешньому він дню. І чекали вдома батька діти, мав велику, люблячу рідню. А тепер затихло в їхній хаті, горе з смутком плечі обійма, як чекали Ігоря і жінка, і мати, як повірить, що його нема, як повірить, що не буде чути його голосу. І змовк назавжди сміх, не вернути Вже не повернути. Обірвався журавля політ. Зустрічай, Центральне, свого сина, вдячну шану воїну віддай. Він за нас життя віддав, загинув. Він за нас загинув. Пам'ятай, вічна слава герою.